15 років я уникаю операції на порваних менісках завдяки цим вправам. Вправа перша. Сидячи на високому стільці, по черзі випрямляйте ноги в колінах, роблячи махи. Згадайте безтурботне дитинство. Робіть це без зусилля, повторіть по 10-12 разів для кожної ноги. Вправа друга. Залишаючись на стільці, витягніть одну ногу вперед і повністю випрямляйте коліно. Виконайте по 8 розгинань для кожної ноги. Можна одночасно випрямляти обидві ноги, це трохи складніше, але ефективніше. Вправа третя. Сидячи, підніміть ногу, випрямивши коліно і затримайте її в горизонтальному положенні на 3-5 секунд. Пальці тягніть до себе, щоб відчути розтягнення. Повторіть по 8 разів на кожну ногу. Четверта вправа. Ляжте на спину, одну ногу зігніть в коліні і утримайте стопу над підлогою. Затримайтесь на 5 секунд, потім змініть ногу. Повторіть по 8 разів для кожної ноги. Вправа п'ята. Утримуючи спину на підлозі, підтягніть одну ногу до грудей, потім випрямте коліно і знову притягніть ногу до іншої. Зробіть по 8 повторень для кожної сторони. Якщо лікар дозволяє, додайте велосипедні рухи і кругові оберти ногами для інтенсивності. Шоста вправа. Лежачи на спині, підтягніть одну ногу, зігнуту в коліні, до себе, підтримуючи її руками. Затримайтесь на 5 секунд. Виконайте по 8 разів на кожну ногу. Вправа сьома. Ляжте на живіт, зігніть одну ногу в коліні і тримайте позицію 5 секунд, напружуючи біцепс стегна. Повторіть по 8 разів на кожну ногу, чергуючи сторони. Вправа восьма. З положення лежачи на спині, піднімайте пряму ногу перед собою на максимально комфортну висоту. Працюють м'язи стегна і квадрицепс, а коліно при цьому лишається випрямленим. Зробіть по 10 підйомів на кожну ногу. Дев'ята вправа. Ляжте на бік так, щоб хворе коліно було знизу. Руку покладіть під голову. Піднімайте ногу вгору, відчуваючи роботу внутрішньої поверхні стегна. Повторіть по 12 разів для кожної сторони. Це допомагає стабілізувати колінний суглоб. Вправа 10. Контрольовані присідання. Виконайте легкі присідання під кутом 45 градусів, потім 60 і 90 градусів відповідно. Стежте, щоб коліна не висувалися вперед. Рух має відбуватися за рахунок відхилу тазу назад. Коліна дивляться прямо.